10 лютого луцький міський голова Микола Романюк протягом цілої години у прямому ефірі на телеканалі «Нова Волинь» підбивав підсумки роботи за минулий рік. Аби інформація була більш ґрунтовнішою, луцький міський голова запросив громаду Луцька на публічний звіт до Палацу учнівської молоді. Послухати звіт Луцького міського голови про роботу у 2015 році прийшли громадські та партійні активісти, депутати Луцької міської ради і просто небайдужі лучани.
Я прийшла на звіт нашого мера Романюка і, звичайно, я сподіваюся почути про гарні справи, які ми всі бачимо, і почути про те, що він планує в майбутньому здійснити.
Я вже читала цей звіт на сайті міської ради, то я вже ознайомлена. Звичайно, будемо чути і будемо схвалювати, тому що дуже багато в Луцьку зроблено. За час минулої каденції заплановані відповідні плани. І я тільки позитивно відношуся до звіту міського голови. І ще раз повторюю, що я вже знайома, на сайті прочитано.
Ходять чутки среди ветеранских организаций, что аллею героев Радянського Союза, вот которая здесь на улице Шопена, її повинно убрать и куда-то убирают вроде как в музей, де ще, що там, невідомо. Ми, як ветерани, хочу спитати Романюка, чому цю аллею, если она тут заважає действительно, тут дом построился рядом, может, воно и действительно так, не поставить бы ее на мемориальне славы, де всі герої були би разом, поховані, там ходять люди, там это действительно.
Оцінюю роботу Миколи Ярославовича на високому рівні, тому що за цей період його каденції він зробив досить-досить багато в плані і для освіти, і для жителів міста Луцька. Це є господар, який працює на своєму місці, який дуже комунікабельний, який поважає людей.
Саме головне, що під час роботи збереглося здоров'я нашого мера, мав можливість втілювати всі плани. І поки що наразі ми його роботою задоволені.
Зал, розрахований на 500 людей, не зміг вмістити усіх бажаючих, тож багато лучан слухали міського голову стоячи. Тому на початку виступу Микола Романюк подякував усім за спільну роботу та тим, хто прийшов до залу почути звіт і поставити свої запитання. Минулий рік він охарактеризував злагодженою спільною роботою в реалізації 33 міських комплексних програм.
Проблеми вирішуються. На жаль, не всі проблеми, їх неможливо вирішити і за одну каденцію міського голови неможливо вирішити. Але якщо сидіти і нічого не робити, то нічого і не буде вирішуватися. Простіше всього було б сидіти і нічого не робити, казали б, що нічого не робить. Якщо щось робиш, тебе критикують. А це добре, якщо є здорова критика, є Аргументована критика, є певні підказки, як краще щось зробити. Я тільки вдячний лучанам. Я взагалі вдячний лучанам за роботу в минулому році, тому що це не міський голова робив те, про що я буду звітуватися. Це всі разом, все міська територіальна громада разом робила.
У звіті, який тривав 1,5 години, луцький міський голова ґрунтовно проаналізував виконання бюджету міста, розвиток економіки, підприємництва та торгівлі, діяльність галузей освіти, охорони здоров'я і культури, детально розповів про енергозбереження та енергоефективну діяльність у Луцьку, про співпрацю з містами-партнерами та соціальний захист внутрішньо переміщених осіб та учасників антитерористичної операції і членів їх сімей.
Навіть і напевно, за півдня неможливо розповісти про ті речі, які були зроблені, тому що це звіт міського голови, а міський голова звітується, він же сам, скажімо, не робить роботи, він організовує роботу відповідних служб міської ради, комунальних підприємств, ну і взагалі координує в певній мірі всі напрямки, які є сьогодні в місті.
Серед найважливіших підсумків 2015 року, за словами луцького міського голови, початок реформи з децентралізації влади. Завдяки її реалізації торік зросли надходження до міського бюджету. Відтак минулого року у Луцьку вперше освітили пішохідні переходи на головних вулицях, провели капітальний ремонт 38 вулиць та мостів. На ці роботи витратили більше 43 мільйонів гривень. За останні 5 років це рекордна сума грошей, яку виділили на поточний ремонт вулиць.
За результатами минулого року до бюджету міста надійшло 1 мільярд 309 мільйонів гривень. Це з врахуванням тих коштів, які надходять безпосередньо до міського бюджету, за рахунок тих податків, які спрямовуються до міського бюджету, а також державних субвенцій, які спрямовуються з державного бюджету. А ви знаєте, що у нас в країні проходять процеси децентралізації і медична, і освітні субвенції, вони поступають з державного бюджету на рахунок уже місцевого бюджету і розподіляються між бюджетними закладами. В минулому році за результатами року по виконанню бюджету міста по доходах, бюджет міста був виконаний на 103,8%. Подякувати сьогодні нашим будівельникам, які продовжують будувати житло для мешканців нашого міста. Ось перед вами є діаграма, це, скажімо, ну, інформація ту, яку ми мали від трьох наших найбільших забудовників. Ну, тут не можна її порівняти, хто, скажімо, більше, краще працює, воно видно.
Скажімо, коли будинок здається, тому що будинок може здаватися в лютому, в березні там, чи в квітні, в травні, але це взята статистика, вона теж сама за себе говорить. І тут, якщо говорити житлобуд 2, 824 тисячі метрів квадратних житла було здано в місті Луцьку, домобудівельний комбінат у нас 4326 метрів квадратних житла і ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536, майже 33 тисячі метрів квадратних житла було здано в експлуатацію. І дуже приємно, що сьогодні в місті Луцьку йде будівництво, а якщо йде будівництво, а працюють будівельники, то тоді місто живе, тоді місто розвивається, тому що будівельники дають роботу багатьом іншим підприємствам, організаціям, які постачають відповідні необхідні матеріали на будівництво. В інтернеті пряма онлайн-трансляція засідання виконавчого комітету.
Турбота про родини учасників антитерористичної операції, членів їх сімей, а також переселенців з Криму та Донбасу на особливому контролі у Луцької міської ради.
Ось перед вами є буквально такі, скажімо так, щоденні, тижневі, місячні. В міській раді розроблено і в минулому році. Ми почали в цьому напрямку працювати. На жаль, така ситуація, що сьогодні країна перебуває в стані війни. І в першу чергу ми сьогодні приділяємо увагу сім'ям загиблих, ми приділяємо увагу діткам в першу чергу. І сьогодні, ну, скажімо, на жаль, ми вже не повернемо життя тих 27 лучан, які ми похоронили, але повсякденна увага до сімей загиблих, до дітей, повсякденна увага до тих, хто сьогодні перебуває на сході нашої держави і захищає нашу країну. Це мається на увазі, розпочинаючи з дитячого садочка, школи, і відповідні служби цим питанням займаються. І тут йде мова, розпочинаючи із, скажімо, підготовки дітей до школи, до допомоги якоїсь той чи іншій їм, відпочинку, їм, проїзду безкоштовного, харчування безкоштовного в школах. Ось на цю програму у нас виділено порядка 6,5 мільйонів гривень з міського бюджету. Також і займалися ми питанням тими внутрішньо переміщеними людьми, які приїхали до нас з Донецької, з Луганської області, теж, безперечно, розпочинаючи з того, що це діток в дитячі садочки влаштувати, в школи, ну і те, що можна було допомогти по працевлаштуванню. На жаль, ми на сьогоднішній день не можемо вирішити цього питання, його треба вирішити на рівні держави. Це, безперечно, що забезпечення цих людей житлом. Місцевий бюджет цього, ну, скажімо, не те, що не може собі дозволити, він його просто скажімо, не в змозі осилити. Це потрібно вирішити на загально Скажімо, державному рівні. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати всім, хто допомагав нашим воїнам, хто допомагає нашим воїнам. І ми прекрасно розуміємо, якби не допомога сьогодні людей, то і армії не було б тої, яка сьогодні є на сьогоднішній день, і як би події розгорталися в країні. Але в цьому напрямку і міська рада, безперечно, не стояла осторонь. Ми теж майже круглодобово десь працювали в перші дні війни. Ось, і забезпечувати максимально старалися всім, чим могли, і наші військові частини, до наших солдат, які служать на сході військові частини, багато йшло допомоги. Я хотів би тут подякувати волонтерам, в першу чергу, які величезну роль відіграли, і подякувати кожному, хто хоч, скажімо, як кажуть в народі, копійку своєї кишені поклав на те, щоб чимось допомогти нашим солдатам. Були зроблені по центральних вулицях
Луцька міська рада активно співпрацює з містами-партнерами, уклала низку угод з міжнародними організаціями.
десь порядка, по-моєму, фото, я там був присутній, десь 120 чи скільки там стала проблема це вивезення сміття з міста Луцька, де комфортні умови для їхнього життя в тих гуртках, які були зроблені по центральних вулицях.
Як результат, минулого року в економіку обласного центру Волині надійшло інвестицій на 100 мільйонів доларів. Це майже 500 доларів з розрахунку на кожного лучанина. Таким чином, у бюджетній сфері, житловому секторі, промисловості та житлово-комунальному господарстві міста впроваджено 206 енергозберігаючих заходів на 28 мільйонів гривень.
Десь порядка, по-моєму, це фото, я там був присутній, десь 120 чи скільки там стала проблема це вивезення сміття з міста Луцька, де комфортні умови для їхнього життя в тих гуртках, які йде мова про теплові пункти, це йде мова про утеплення, це йде мова про, ну, скажімо так, про повну термомодернізацію.
Заходи з енергоефективності будуть продовжуватися в обласному центрі і надалі.
В цьому напрямку ми будемо досить серйозно працювати. Хочу зразу сказати, що вже в цьому році впроваджується 8 об'єктів. Це у нас дитячі садочки і школи за рахунок співпраці з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». І на слідуючий рік також вже перші є, скажімо, перша є згода, і вже там зараз в стадії організаційній вже підбираються консультанти, мається на увазі корпорацію «НЕФКО». Буде можливість, якщо все буде нормально, це порядка в межах 40 об'єктів буде повна термомодернізація. Тобто це школи, це дитячі садочки і деякі заклади у нас, скажімо, наші теж бюджетні, комунальні, це заклади культури, це заклади охорони здоров'я. Це буде такий серйозний прорив, тобто цей проект він включатиме в себе все, тобто дах, стіни, вікна, Заміна, скажімо, енергопостачання на енергоефективні, там розпочинаючи від ламп і закінчуючи іншими речами, і встановлення індивідуальних теплових пунктів, що нам дасть можливість досить серйозно, скажімо, економити кошти. Хочу сказати, що ми одне із перших міст в Україні, яке має муніципальний енергетичний план. Ми в цьому напрямку досить серйозно працюємо.
Минулого року міська рада вирішила і проблему зі сміттям, завершивши будівництво сучасного полігону твердих побутових відходів у селі Брище Луцького району.
То на сьогоднішній день вже відсотків 30 сміття сортується, а наша мета досягнути його, ну, як мінімум 50, а десь через рік може там до 70%. І взагалі потім максимально ну, будемо рухатися в напрямку того, щоб максимально переробляти сміття, щоб поменше його захоронювати на полігоні. Також ми розпочали роздільне сміттєзбирання у мікрорайонах нашого міста. У нас взагалі 720 точок, де є місця, для які люди зносять сміття своїх житлових будинків. В минулому році вже було поставлено 60 контейнерів для роздільного сміттєзбирання. Я думаю, що ви мали можливість вже це побачити. Першим був вибраний мікрорайон Підшипникового заводу, як в народі в нас його називають. Ось там практично, по-моєму, вже майже весь мікрорайон є контейнери для роздільного сміттєзбирання. І хочу вам сказати, що люди заповнюють ці контейнери, люди теж з розумінням, лучани підходять до цього. І пластикова тара вся на сьогоднішній день, та, яка там збирається, вона вже потім переробляється. Ось для цього було створено спільне підприємство з інвестором і нашим комунальним підприємством «Луцькспецкомунтранс» 50 на 50 на рівних долях, і для того, щоб і комунальне підприємство на цьому заробляло, скажімо, доходи для своєї діяльності.
Сфера охорони здоров'я серед пріоритетів міської влади, тому минулого року медичні заклади обласного центру оснастили новим обладнанням. Усе завдяки тому, що з міського бюджету на охорону здоров'я виділили 176 мільйонів гривень.
Було проведено ряд капітальних ремонтів приміщень, було закуплено обладнання. Це стосується і дитячої поліклініки, це стосується центру надання первинної медичної допомоги, це стосується пологового будинку, де і по сьогоднішній день продовжуються роботи, розпочаті в минулому році, тобто вже там другий етап чи третій. Це стосується міської лікарні, де також проводяться роботи і провелися роботи. І сьогодні в міській лікарні у нас Реанімація, якою, як кажуть, ну, перепрошую за вислів, але можна похвалитися, сучасна реанімація. І сьогодні є хороші досягнення і напрацювання в наших центрах надання первинної медичної допомоги. Буквально в 11 годині <clears throat> Гунчик Володимир Петрович із представником Світового банку в Україні проводили селектор. Вони перебувають у нас у місті Луцьку і в кінці дня у нас мають бути у нас в міській лікарні, де буде більше 2 мільйонів гривень грантових коштів, виділених на обладнання і, скажімо так, я в деталях, я не медик, не буду називати, але це стосується серцево-судинних захворювань і лікування, грантових коштів. І будуть виділені кошти на наші амбулаторії, на відкриття амбулаторії на вулиці Наливайка, на розширення нашої амбулаторії на вулиці Бенделіані, на відкриття амбулаторії сімейного типу на вулиці Рівненській. Тобто ми медицину наближаємо до людей, і ті сімейні лікарі, які сьогодні працюють, ті центри надання первинної медичної допомоги, вони працюють досить ефективно. Єдині в нас є ще проблеми, дещо не вистачає приміщень, ну і, безперечно, обладнання. Ну, на обладнання у нас це буде другий етап, також передбачено за кошти Світового банку. Ось, то ми надіємося, що ми це також зробимо. Тому ми, як і приділяли охороні здоров'я, і в цьому році також кошти виділені з міського бюджету на капітальні ремонти, на ті речі, які не передбачаються з державного бюджету, і це тільки поліпшить нашу, скажімо, охорону здоров'я.
Торік міська влада поліпшила і матеріально-технічну базу закладів освіти.
Позаминулому році в нас було можливість з міського бюджету на освіту виділити 7 мільйонів гривень. Це мають на капітальні ремонти, на придбання деякого обладнання в дошкільні навчальні заклади, розпочинаючи з електроплит, пральних машин і ряду інших там побутових речей. То в минулому році в цілому на галузь освіти у нас була така можливість, і виділено, і освоєно, і придбано на суму 50 мільйонів гривень. Тобто це йде мова про те, що якщо говорити про дошкільні навчальні заклади, там, де ми могли зробити ремонти, зробили і будемо продовжувати.
Яскравим прикладом боротьби з корупцією і відкритості влади став Луцький центр надання адміністративних послуг. Тут щоразу дбають про підвищення якості обслуговування у поєднанні з новинками у наданні адміністративних послуг.
Центр надання адміністративних послуг в місті Луцьку є одним з кращих в Україні, і це признано на всіх рівнях.
На сьогоднішній день громадяни мають можливість отримати 311 послуг в Центрі надання адміністративних послуг. Ось, і коли колись людина ходила по місту місяць, по різних установах, збирала ті чи інші документи для того, щоб вирішити проблему, то сьогодні скарги поступають за те, що я вже от 45 хвилин стою в черзі, чекаю, не можу отримати послуги. Тобто вже різниця, скажімо, навіть і в скаргах десь може є, але разом з тим, безперечно, в цьому напрямку ми працюємо, і ті черги, які сьогодні є електронними, і обслуговування в Центрі надання адміністративних послуг, і максимально все те, що робиться на сьогоднішній день в Центрі надання адміністративних послуг, воно все робиться для громадян. І ті процеси децентралізації, які проходять в нас в Україні, Луцька міська рада є в числі перших, і це так, тому що перший відділ Архбудконтролю, з яким постійно були проблеми, з обласних центрів був створений як відділ в міській раді, реєстр речових прав, майнових прав, реєстр суб'єктів господарської діяльності. Ми єдиний в Україні центр надання адміністративних послуг, де оформляються і видаються закордонні паспорти. Ми перші в Україні серед центрів надання адміністративних послуг видали новий український паспорт. І в цьому напрямку ми будемо також працювати. Єдине, що залишилося у нас ряд послуг, над якими ми працюємо найближчим часом, це реєстр транспортних засобів, видача посвідчень водія і послуги РАКСу. Це ще три послуги, які, я думаю, що на протязі цього року ми будемо над ними працювати для того, щоб вони були через центр надання адміністративних послуг, для того, щоб людина прийшла і в одному місці могла здати документи, отримати смс-ку, що ваш заказ, перепрошую, готовий, прийти і забрати те, що вона замовляла. От в цьому напрямку ми і працюємо.
Після звіту луцький міський голова відповів на запитання лучан. Поставити їх можна було у залі безпосередньо доповідачу або ж заздалегідь через офіційний сайт Луцької міської ради і спеціальні скриньки у ЦНАПі. У порівнянні з минулими роками запитань було в рази менше. Людей цікавило майбутнє меморіального комплексу «Вічна слава», ремонт дороги до госпіталю ветеранів війни і праці, проїзд пільгових категорій у міському транспорті, відкриття додаткових груп у садочках, облаштування підземних переходів у місті та знесення металевих гаражів на прибудинкових територіях.
На спортивних майданчиках, просто на територіях захаращили прибудинкові території гаражами. Тепер назву вам цифру. Із усіх гаражів, я не знаю, чи Сиротинська є начальник департамент поліції.
Скільки гаражів знесли? Ну, по-моєму, десь 240 гаражів знесли. З них максимум 30% людей проживали в цьому будинку. Порядків 30-40% взагалі в Луцьку не проживали. В інших, я перепрошую, не хочу казати, там позаводилося таке, що хоче, як так далі. Гаражі, які стоять незаконно, будуть знесені. Тому що так хочуть мешканці, вони хочуть відпочивати, вони хочуть, щоб їхні діти могли там гратися на дитячому майданчику, на спортивному майданчику.
Тарифи на воду, тарифи на сміття. Ну, на сміття в нас, певно, самі високі в Україні, тому що норматив сьогодні, шановні лучани, на ваше помешкання 3200 кг в рік вивоз сміття. В Києві 600 кг в рік. Від того формуються всі тарифи. То я просив би, Микола Ярославович, є громадські активісти, які готові співпрацювати з владою. Я не тільки себе представляю. Ми могли попрацювати спільно, тому що влада – це наймана нашою територіальною громадою відповідна структура, яка представляє наші інтереси, і ми всі зацікавлені в тому, щоб нам краще жилося.
Те, що стосується тарифи, воду, сміття, якщо є ініціативна група, будь ласка, підходьте, ми готові показати всі тарифи, як вони формувалися, скажімо, весь процес, але на воду тарифи, я не знаю, тому навіть дякую, якесь інтернет-видання було, публікувало, у нас не найвищі тарифи, це точно я вам стверджую. Ось, але є процес і є підходи до тарифоутворення. Будь ласка, прошу, підходьте, є ініціативна група, надані будуть всі можливості, всі документи.
Для вирішення частини питань луцький міський голова запросив лучан до себе на особистий прийом.
Те, що максимально вивести з міста будівництво за рахунок державних коштів, але готувалося до того, щоб молодь побільше проводила консультації, там же ж і допомагати їм на увазі.
Підсумовуючи звіт про роботу, Микола Романюк наголосив, що на 2016 рік міська влада ставить перед собою ряд планів щодо розбудови та розвитку міста.
Це спортивні якісь закупівлі, я не спорту, чи я там беру вже про професійний спорт, про інші.
Їх можна успішно зреалізувати, але роль активної громади при цьому не переоцінити.